Девін Хейні дебютував у суперлегкій вазі боєм проти чемпіона світу WBC Реджиса Прогрейса. Як розгорнувся бій та чи став Хейні тріумфатором уже в новій вазі? Ваша вподобайка і вперед дивитися огляд. Перше, що кидається в очі, це розміри. Ви лише подивіться, наскільки більшим виглядає колишній абсолют легкої ваги. І ще той кабан. Початок бою обережний, Девін пробує нав'язати довжину свого джебу, тож усе зводиться до одиночної роботи і боротьби за панування в центрі рингу. Чемпіон WBC грається маятником, заходить з різних кутів і раз другий випередив молодого бійця. Висока напруга, а обидва боксери кидають джеби як приманку, аби далі виходити на жорсткий панч. Один із таких у третьому раунді і чемпіон на дупі. Крос від Хейні виявився дуже своєчасним, настільки, що Реджис просто втратив баланс і опинився в нокдауні. Не дуже важке падіння, але дзвіночок для чемпіона вкрай неприємний. Швидка робота від Хейні. Він встигає і заходити так, аби не отримати у відповідь, і на других ролях читає противника і насипає навздогін. Поставити на топові бої Джошуа та Уайлдера можна вже. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та робіть ставки на сайті нашого партнера компанії Favbet. Там буде ще й бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, що це розвага, а не заробіток. Прогрейс нагадував Камбососа в бою з тим таки Хейні. Є багато бажання зберегти свої титули, але з кожним пропущеним джебом стає все менше розуміння, як це зробити проти боксера, який якісно користується перевагою в довжині рук та таймінгом. За свій пояс чемпіон WBC продовжує боротися, але на екваторі бою Хейні вже встановив своє панування точно. Прогрейс напропускався багато. Одиночна робота колишнього абсолюта та прості двійки лівий-правий спрацювали ідеально. Девіну сильно витягувати противника не треба. Реджис і сам іде вперед або застоюється на місці. Те, що треба для Хейні. Після шостого раунду рефері запитав у кута чемпіона в суперлегкій вазі, чи все окей. Там відповіли, що все гаразд, однак добре побите лице спортсмена говорило про інше. Коли Реджис став тримати блок вище, Девін згадав про бокові по тулубу, і це теж влучно. В цей вечір 25-річному боксеру вдавалося просто все. Реджис глобально нічого не міг змінити у своєму боксі. Постійна робота на суперника, кілька спроб різко викинутися, але це все не те. Хейні щосекунди моніторить тіло свого опонента і майже зовсім не пропускає. Дивовижний коефіцієнт корисної дії та повна домінація молодого спортсмена. Хейні викидає рівно стільки, скільки потрібно. В кількох епізодах здавалося, треба продовжити і остаточно забити поки що чемпіона WBC. Але Хейні цього не робить. Остерігається розмінів із фізично міцним суперником. І, мабуть, це правильно, адже гра йде на зниження ризиків. Розкатування противника продовжувалося аж до чемпіонських раундів, де він показав тотальну домінацію, кілька разів добряче присоромивши Реджиса. Чемпіону нічого не залишалося, крім як заряджатися на один постріл і зухвало наступати на суперника. Але Девіна такою роботою точно не здивуєш. Кривдник Камбососа продовжував клацати по обличчю суперника. Те, що Прогрейс зміг пройти всі 12 раундів, уже дивовижно. 120-107 дали всі судді. Хейні – новий чемпіон світу у двох вагових категоріях.